Хм, що ж так пити захотілося. Арсен, принеси мені пити. Добре, зараз я тобі принесу пити. Вибачай, ну оця кружка, на, тримай. О, дякую. Хм, коротше, що будемо сьогодні робити ми? Ну, не знаю, може, давай пограємо в Соньку. О, давай! Я давно її не грав. Ще е, джойстик. Окей, добре. Вибачай, ну я не знайшов джойстики. Ей, це біляберда, нічого страшного. Щось інакше пограю, може, в комп'ютер, не знаю. О! Ну тоді добре, давай зараз зіграємо в ноутбук. Тільки зараз я його принесу. Окей. А, сіла батарея, походу. Ей, та нічого страшного. І чим би поіграти нам би таке? О, придумав, може, давай хованки зіграємо? Ну, це непогана ідея. Хто рахує? Ну, давай я. Чи ти? Ну, давай ти вже. Ну окей, добре, давай. Я рахую, а ти ховаєшся, добре? Я рахую до пяти. Не могу до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, де ж мені заховатися? О, тут дуже файне місце. Тсс. Я йду искать. Хто не заховався, я не винуват. Ти. Хм. Тут його і так нема, бо він так не буде. Ти. Може, тутка? Немає. Зараз ти попадешся, хати тут. Щось його тут немає. Походу. Може, отут? Та ні, нема. Хм, інтересно. Зараз, може, він тут десь під ліжком. Ну, не знаю, може, десь заховався. Да не знаю. Хм, а вот ти де!
Він мене знайшов. Усе, я тебе на- знайшов. Тепер ти йди рахуй. Ну добре, піду.
Усе, тепер я йду рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять.
Хто не заховався, я не винуватий. Блін, я не знаю, де мені заховатися. А во, тут краще. Тут краще заховаюся. Трохи темно, мене не видно, та й ай, нічого страшного. Так. Його тут немає, походу, в цій кімнаті. Кімнаті тут немає, тут тільки іграшки. Тут немає, я знаю, де може бути, десь тут. Тут може, ні, його немає. Тут немає, на кухні немає. Десь він, де ж він може бути? Хм, подивимося, може там, де я. Знав, що він десь там, там, де я ховався. Так, тут немає його. Так, під ліжко може. Ні, немає. Ха, а вот ти де! Під шафою. Ой. Вилазь, кажу. Усе добре. Е, нічия, ми двоє з тобою виграли. А, нічия? Ну окей. Ну, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та, та підпишіться.